По дорозі в гідропарк вирішили заїхати в Париж. Що там, Полін? Класно? Ула-ла. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні вирішили з дітьми з'їздити в гідропарк і подивитися на виставку казкових героїв. Заодно подивимося на цю виставку. Ось приїхали в таке мальовниче місце. Тут у нас наша Житомирська плотина. До речі, знайомтесь, це Поліна. З Дмитром ви вже знайомі. Подобається тут, Полін?
Угу.
Класно?
Да.
Зараз поїдемо дивитися казкових героїв? Да? Поїдемо. Ми сьогодні ось на наших велосипедах. Поліна ще поки на велокріслі. В неї є свій велосипед, але поки по місту вона ще не може на ньому їздити, то приходиться брати поки що таке крісло. Так що зараз тут трішки побудемо і будемо рухатись далі. По дорозі в гідропарк вирішили заїхати в Париж. Це тут у нас в Житомирі є таке місце. Політехнічний університет тут знаходиться. Ейфелева вежа. Подобається, Поль?
Да.
Подобається з нами кататись? Да?
Да.
Ось така вежа. Така красива мозаїка, якщо видно. Поліна пищить на задньому плані там. Що там, Дмитро?
Тут бджола літає.
Що там, бджола? Що, їдемо далі?
Да.
Ось ми вже приїхали в гідропарк. Полінка, де ти там? Ти є там? Не загубили? Десь тут зараз має бути наша мама з роботи приїхала. Теж сюди. Ось такий у нас гідропарк. Старенький, правда, але красивий. О, а ось і наша мама. Іде, гуляє. Добрий день. Все. Поліна побачила маму. Наші цей тато і цей велосипед. Ось ми вже прийшли до цього парку легенд. Зараз купимо там квиточки. Будемо заходити всередину. Будемо йти дивитися, Поль? А?
Да.
Все, зараз купимо квитки і подивимося, що там є. Ось ми вже зайшли в парк легенд. Поліна, давай по черзі будемо дивитися. То ти зразу десь побігла. Прикольний? Ось який чудик. Що там? Да, прикольно тут. Так, зараз ми відскануємо ку ар код і побачимо, що цей герой виконує.
Це який?
Ще маленьким коли був,
Це який?
Ось цей.
мріяв я про швидкий хвіст, що пірнуть на глибину і налякати рибу страшну.
Бачиш? Класно?
Що?
І з водою я дружу,
І хвостик там є, да, в нього?
О,
Так.
під коралами живу, тож пірнає морем
Це все цей герой. На, будеш ходити сканувати і дивитися.
хочу цього.
Прикольно так. Можна подивитися, що ці герої виконують. Ось який лежить, відпочиває.
Якісь грибочки такі. Бородань. Хтось там учить. Ось такі от прикольні бджілки тут.
Девочка.
Такі цікаві всякі герої. Головне, що дітям сподобалось. Поліна ходить, сканує телефоном ці ку ар-коди і дивиться, що там ці герої роблять. Так цікавіше, ніж просто ходити і дивитися на ці герої. Так відсканував, подивився, що вони там роблять.
Зелен, і я тут, щоб принести трішки магії у ваше життя. Чи маєш ти щось, що хотів би змінити? А може, це якийсь предмет? А може, це твої людські якості? Напиши це на папірці і кинь до моєї чарівної валізи. І якщо ти щиро віриш в це, то я допоможу тобі це змінити.
Сподобалось? Вон, диви, Полін. Диви, яка чудики прикольні два.
Ти мені це главное.
Що там, Поліна? Класно? Поліна вже на релаксі.
Ну, нарешті ми залишилися разом.
Ха, обережно, зараз випадеш.
Мені твої зелененькі цяточки на твоєму хутрі.
Аліна.
Може, підемо погуляємо разом містечком?
Тут ось такі ще герої.
Так, звичайно. Все, що забажаєш, моя солоденька.
Відпочиваємо наповну. Мама, йди до нас лягай. Третя. <laughs> Все, погуляли ми по парку легенд. Прикольно, класненько. Дітям сподобалось. Десь там ідуть, вон, солодку вату їдять. До речі, солодка вата дітям безкоштовно. А зараз треба йти щось перекусити, бо вже хотіли їсти. Зробили замовлення ось цю мафі. Зараз трішки перекусимо, бо діти щось зголодалися, і ми теж. Зараз там сядемо. Ставили вже наші велосипеди. І смачненько поїмо.
Вже все взяла?
Дякую.
Кабаб.
Все, вже забрали всю їжу. Що ви тут? У вас ходоги? А у нас з мамою все такі вкусняшки.
Картошечка.
А ми у вас будемо брати найце.
Да? Добре. Все, сідаємо на перекус. О-ла-ла, смакота. Вам, вам смачно?
Де мені положити? Да. Да!
А зараз будемо замовляти десерт.
Масло, морозиво, банан, маршмеллоу.
Отака вафля буде кольорова і фруктова. Смакота.
Ближче.
Давай.
Готово, будь ласка. Тримай.
Бери потім.
Смачного. Ти не кинь, ради бога.
Прикольно.
Це ж ложечка.
<laughs> Смачно?
Держи, я сфоткаю.
Так, перша порція є, чекаємо наступну.
Все, дякую.
Дякую.
Ой, не перевертай.
Обережно, не перевертайте.
Мама поділися зі мною. Я з тобою.
Казано, Дім.
Гарного вечора.
Дякую навзаєм.
Немножко мені.
Подожди, Діма, сфоткаю.
Малеча вже їсть вафлі. Вафлі дуже прикольні. Подобається? А? А тобі, Дім?
Я.
Дуже.
Ну, це в нас такий десерт.
Дай мені шоколадку.
Доїдаємо вафлі.
Ой.
І їдемо далі, де ще прикатаємося трішки.
Мама.
Ось прийшли до такого міні-зоопарку, у нас гідропарку. Ось. Козел стоїть на пеньочку. Тут павлін. Поліна щось їм там дає, якусь травичку.
О, листочки, вони, вони листочки їдять.
Не знаю. Тут якісь курочки. Така цікава курочка.
Хто тут їсти хоче? Їсти.
Що ти травичку даєш?
Павлінчик. Да.
Бачиш, який він цікавий, такий кольоровий, да?
Да. Хей-хей. Хей-хей. О! А де ти вирвала?
Що зараз дзьобне.
Мама.
А чого високо? Тільки не руку мою. Ну. Ну, ладно. Ладно, що. Ну. Ого.
Да, да, просиш, да, на, на, мій сладкий, на, на. А яке добре, да? Яке добре, ще давай, да. На, ще. На, на, на.
Мам.
Що даємо?
Так, ми вже понаїдались, понапивались, відвідали маленький зоопарк. Ще зараз трішки проїдемось гідропарком і будемо їхати, мабуть, уже додому. Наша мама вже пішла на зупинку. Вона на велосипеді не їздить, так як ми. Буду їхати маршруткою додому. Такими ось тунелями їдемо.
Ей, Діма! Виключ!
Можна альтаночки брати в оренду.
Діма! Діма, виключ!
Вони такі цікаві, ці альтаночки тут. Зараз виїдемо на набережну, на пляж.
Ну?
Річка Тетерів, Житомирський пляж. Проходять якісь змагання по волейболу якраз. Давно я не бачив, що тут проводили якісь змагання по волейболу. Може, просто не попадав так, щоб якраз в цей час бути тут. Останнім часом не так часто тут буваємо. То робота, то ще щось. Постійно зайнятий. Ну, тут собачка нам під колеса пригає. Тут уже просто грають, це не змагання.
До речі, на нашому пляжі не купався вже, мабуть, років з десять. Останні роки тут вода взагалі несприятлива для купання. Оля, що там тобі все сподобалось?
М. Да.
Класно?
Да.
Будемо ще так приїжджати?
Да.
Головне, що дітям сподобалось. І це круто. Відпустка закінчується. Залишилися останні дні перед робочими буднями. Треба відтягуватися по повній. Ось наша мама ще стоїть, нікуди не поїхала. Що, нічого немає?
Тут
Ось прибули ми на таку ще локацію сьогодні з малечею. Зараз ще тут трішки походимо, подивимося, що тут та як. Колись сюди приїжджав з Дмитром, як він був маленький. Зараз вже Поліну сюди вожу. Тут прикольненько, так класно. Можна рибу половити. Такі у нас тут круті схили. А там незаконна забудова. Екскурсію проводять. Ось Поля.
Ого.
Кораблик.
Класно.
Сивий. Треба буде якось тут також, да, на кораблику такому покататися, поплавати.
Да. С мамой.
А, це до голови Чацького поплили. Там далі голова Чацького біля плотини, ото що ми сьогодні бачили. Це видно, туди вони поплили.
Красиві тут у нас місця. Є де походить, поїздить, відпочить, поплавать, покупатись. Так собі, місць не дуже, тому що вода трішки забруднена. А так загалом у нас дуже чудово, дуже класно. Друзі, ось і добігає до кінця наш сьогоднішній такий сімейний велодень. Ми гарно провели час, побували в гідропарку, відвідали парк легенд. Дуже класний цей парк. Сподобалось вам там ті фігурки?
Да, дуже.
Так. Смачно перекусили. Мені сподобався десерт. Дуже прикольненький. Так що, кому сподобалось, підписуйтесь і полежали.
І полежали.
Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!